В Україні у ці березневі дні тривають шевченківські святкування. Це і організація різноманітних концертів, читань, конкурсів і проведення наукових конференцій. Ну і, звичайно, у день народження Кобзаря покладання вінків та квітів до його могили та пам'ятників. Не втрачають можливості засвідчити свою повагу до Тараса і представники влади. У своїх виступах вони захоплюються його творчістю, закликають берегти слово поета, бути вірними безсмертним ідеям генія. Та чи самі нині виконують його заповіти, а чи своїми діями чинять з точністю до навпаки? Таке запитання звучало на святкуваннях у Центральному народному домі Івано-Франківська. Крім концерту та виступів читців, до присутніх у залі звернулися письменники краю. Діяльність міністра Табачника, закриття українських шкіл на Сході, переманювання священиків Київського патріархату під московський, інші відверто антиукраїнські дії. Це що, від великої любові до України, до якої закликав поет, запитували вони.
Певна, що було б набагато краще, аби в шевченківські дні влада звітувала і перед народом, і перед Тарасом. А скільки ж то видано українських книжок? А скільки діточок вчаться українською мовою? Скільки співаків пропагують українську пісню? Що робиться для розвитку нації, народженої Тарасом і виплеканої його словом? Але що б могла сказати влада сьогодні, чесно глянувши у вічі Тарасові? З часу відставки президента Ющенка зроблено спробу реставрації навіть не кучмівських, а брежнівських часів. І багато хто з тих, які вважали, що мовне питання, визнання Голодомору геноцидом чи визнання героями України Бандери і Шухевича справи не першочергові, сьогодні можуть переконатися, як багато це означає. А ще, як багато означає, коли хребет не гнеться. А як багато означає слово. Ну щоб здавалися слова.